Так, народ, до мене прийшла посилка. Дивіться. З Одеси. Ну, зараз ми подивимося, що там. Супер. В общем, народ.
Ось, пані та панове.
Пластмасовий хороший зріз.
Бачите, файно повинні.
Можете це назвати прошуто. Шовдарь, закарпатський, закарпатський хамон. Я... Так, народ, до мене прийшла посилка. Дивіться. З Одеси мені Юрій відправив. Шовдарь. Копчене м'яско. Зараз я його розпакую і ви побачите, що там дуже файне. Дуже невдобно мені тримати це все. Так, народ, мені телефон прийшов, там шовдарь. Супер. Ну, а зараз ми подивимося, що там. Такое файне, непогане. Куплю собі таку штуку, яка держить. В общем, розпаковую, не можу держати, третю руку немає. Так, народ, я розпакував. Дивіться, м'яско. Що мені від Юрія прийшло? Так, кабанчик. Я робив, на Юрія ссылку кидав. Все як має бути. Там м'яско сильне. Супер. То відео, яке я вам показував всю в Ютубі, Фейсбукові. Ну, в общем, по п'ять мені не хватає руки. В общем, народ, ставлю холодильник, хай охолоне. Потім буду робити на тонку нарізочку. Це все, бачите, це не е, цей, е, якась грязь чи плесень. То є спеції там у такі культури. Я напишу спеції всі у в описі. Ну, в общем, супер. Будемо пробувати куштувати.
Ось, пані та панове. Зараз будемо на слайсері нарізати м'яско. Бачите, яка файна структура? Файно. Твердоє все. Пластмасовий хороший зріз. Чесно признаюся, я вже пробував. Собі ножиком нарізав і на слайсеру, но хочу зараз вам натонко нарізати. Зараз поставлю на одиничку і файно його натонко наріжу і побачите, яка структура. Пахне дуже супер. Класно. Ну, дивіться. Юрій супер робить продукт. Красивий. От і все дійсно файний шовдарь. Дивіться, тут спеції гарно пров'ялися за три місяці. Е, ще в Юрія є от такі кусочки шовдарі. От такий ми робимо в Закарпатті кусок шовдаря. Юрій все дуже чітко і вірно зробив по технології. Бачите, який зріз? Дивіться, яка структурка. Гарна, красива, прошуто. От чисто прошуто, про це це, це одеський, виходить, шовдарь. Хороший, якісний продукт. Я дійсно за нього відповідаю, що він хороший. Чувствується острота, перчинка. Супер. Супер. Е, Юрій продає от такі шовдарі. І будете могти, в принципі, до нього звернутися по поводу от такого хорошого, класного м'яса. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Все буде Україна. Приходить мені самому себе знімати. Так, народ, ріжемо кончик.
Як казав, так і буду казати. Бекончик довготривалий у зберіганні. Так. Дивіться. Ось бекончик. Бачите? То, що чорненькое, все починає в'ялитися. Все починає в'ялитися. А що ще хотів сказати? Тут маю я бекон свіжий. Я його просто не ріжу, тому що втратить товарний вид. І потім я не продам клієнту. А це я собі залишу. От я тепер його куштую. Що я можу сказати? Чуть копченостями. Сало, м'ясо. А оце є шовдарь. А оце є шовдарьок. Дивіться, це є шовдарь. Постояв у неділю три місяці. Бачите різницю? Це більш таке твердіше м'ясо, пікантне, гостріше. Ну, ось це сало. Ну, ось такий бікон. То є шовдарь. То є ребра. Ну, в общем, народ, <laughs> я їм. Всім хорошого вечора. В общем, питайте, будуть якісь питання, коментуйте. Питайте. Дам адресу на Юрія. Все буде Україна. Бачення.